Що?
Бо гід, курва, робиш, як мокро горить, ласкаво прошу на гід по ді енд ді. Бійка схожа на науку і може бути використана для будь-якої сторони морального спектру і можна використовувати для зла, щоб підкріпити аргументи, виразити роздратування чи дати прочухана за дротом, або для добра на кшталт самооборони, мистецтва, чи щоб дати прочухана за дротом. А монахи — це ті, хто інтенсивно тренувалися в прочухандроцькій науці змішаних бойових мистецтв та відмовилися від всілякої традиційної гидотної зброї, що замість цього роздавати. Стусана ляща тягла хвоста дрозда. На горіхи. Ти починаєш без броні, бо як і варвар, маєш здібність відбивати та ухилятися від атак, невимушено хизуючися, чому мати народила. На відміну від варвара, тобі не треба покладатися на жалюгідний матеріальний світ, щоб шматувати гоблінів. Тобі достатньо твоїх кастетів. Бойові мистецтва дозволяють тобі подати додаткових лящів поганим хлопакам бонусної дії, тож байдуже, чи ти робиш так, як матінка казала, все одно доставлятимеш більше болю проникаючим кулаком, аніж дві лесбійки, що вирішили, що дивитися порно, це прийнято на заміну статевому вихованню. Але це ще не все піхва знищення. Монах — це сільський тип, який справді добре вміє уникати всіляких зручних фістингів, як міленіал, що намагається налагодити своє життя, уникаючи самостійності, перехоплюючи їх, якщо це кулак снаряд, чи ухиляючись, якщо це область кулаків. Коли ти станеш сильнішим, ти зможеш зрозуміти кулак, що б'є іншою мовою, і уникнути будь-яких інфекцій, якщо фістер забув прийняти душ тієї ночі. Фішка монаха — це особливість кі, але оскільки я не можу вигадати спосіб зробити цей розділ набагато смішнішим, а також тому, що кі з тайської перекладається як лайно, відтепер я і буду так це називати. Ти отримуєш все більше лайну з кожним рівнем та можеш витрачати свої лайнопункти на різні навички, щоб робити всяке на кшталт приголомшити чела, перекинути рядкидок, замаскуватися і стати невидимим і будь-які інші crazy штуки, засновані на аніме, що хочеш наслідувати. Я б рекомендував кенсея, щоб ти міг битися парою бензопилорушниць з лазером на сережках, якби не той факт, що кожен інший архетип просто крутіший у всіх відношеннях. Вони одягають вишукані наряди і витрачають час на те, щоб насправді навчитися правильному фістингу. О, козачі, яке важке рішення. Хочу використовувати палицю або хочу смолити хадоукенами і камехамеха променями. Який важкий вибір, мені доведеться добре подумати.
Don't stop, don't stop, we're in luck now.
Тепер ти знаєш, як грати монахом.
Не дякуй.